Люблю весну, та хто її не любить, коли життя цвіте, як пишний сад, і мов у сні почуть листя губи, і квіти шинуть солодкий аромат. Люблю весну, коли блюскочуть ріки, коли от щастя соловей і заглядає сонце під повіки у тишині задуманих олей. Люблю, коли блукає місяць в травах. Хатини білить променем своїм і п'є тепло ношей ласкавих, А на лугах пливе туманів дим. Весна вдягла у зелень вітив дуба. Уже корличать в небі журавлі. Люблю весну, та хто її не любить на ті чудесній радісні землі.